Не корилася царю ані царю, ані його сатрапа. З орлом, воглам, стаючи на плю, що брав її у базуристі лапи, несла устами відданих синів мужицьку правду ту, що є колюча, сміялася з ненависних панів, що їхня правда на всі боки гнуча. Плюндровані не надавали прав, немов на звіра об'явили лови. Оре впися в душу тіло рвав. Він був безмозкий, хоч і двоголовий, заборонити дерево рости, щуряти вольні птиці у блакиті, живірі всі між берегів плести, ходити сонцю по своїй орбіті, заборонить дощеві, поливати гінке стеблом, щоб не зросло полосся. Поетові писати і малювати, щоб пририти на безголосся. О, як хотіла прагла воля зла. Щоб ти була лисуржик, мішанина, щоб вічно недорікою була, на втіху з міщанина. Хай давню жуйку, міщанин жує, воскресли, піднеслися духом люди, бо є на світі совість, правда є, і рідна мова є, і вічно буде.